Арнольде, що ж ти накоїв цього разу? О, це не ти, а твоя небезпечна тітка. Після того, як вона вийшла на волю, вона знову стала на хибний шлях. Тому тебе беруть агентом ФБР на 24 години, адже ти один знаєш її думки краще за всіх. Кількість агентів ФБР складає близько 15 тисяч, маючи 56 регіональних офісів. Головна тренувальна база знаходиться в Куантико, штат Вірджинія. На базі знаходиться більше 100 спеціальних агентів, які займаються підготовкою нових агентів. Вони і будуть наставляти нашого Арнольда на добрий розум. Агент ФБР повинен бути готовим до всього, але не до такого ж. Як це може знадобитися, Арнольде? Агенти ФБР отримали право носити зброю у 1934 році, лише через 20 років після заснування. Нині стрілецька підготовка дуже важлива і є однією з головних. І ніби у Арнольда непогано виходить. Успішно демонструючи свою підготовку на всіх етапах, наш Арнольд зможе стати агентом ФБР на 24 години. Файна компанія Арні. Можливо, наш Арнольд спробує свої сили у кібервідділі, який був створений у 2002 році, де супертехнології допоможуть Арнольду у пошуку. Арнольде, невже ти знайшов своє місце? А, ну так, на що ж я міг розраховувати? Твоє ж пузо завжди на першому місці. Завдячуючи наведенню, яке отримав, звичайно ж, не Арнольд, ФБР вдалося дізнатися, де живе спільник його тітки. Горезвісний байкер Баффало Джо. І зараз буде проводитися спецоперація. А ось і наш підозрюваний. Всі на вихід. А бодай тобі, Арнольде! Чому в тебе завжди якісь сюрпризи? Арнольде, швидше, твоїм колегам потрібна допомога. Як же ти його так зупиниш? Не вірю своїм очам, твоє шалапутство вперше допомогло тобі. Ось і твій шанс опитати ув'язненого. Ну ж бо, Арнольде, потрібно запитувати, щоб отримати відповіді. Подейкують, мовчання золото. Йой, у тебе з'явилась ідея? Ти будеш проводити урок по гарним манерам? Матінко божа, який підступний хід. Що читаєш? Три ознаки маніяка. Перший: на його мармизі може бути лячна маска. Йой, Арні, а ти впевнений, що варто читати таке в безлюдному парку? Друга ознака маніяка — ніж чи інша зброя у руках. Ти точно хочеш знати третю ознаку? У маніяка великі силіконові. Стривай, це не те. Він завжди нападає без попередження. Борися за своє життя, Арнольде! Спробуй якось відволікти увагу маніяка і драпонути.
Гаразд, забудь. Потрібно бігти в публічне місце та привертати увагу людей. Чому ніхто не реагує? Психологи радять волати "пожежа" замість "допоможіть". Так люди помітять тебе швидше. Зателефонувати в поліцію — файна ідея. Через 48 годин після твоєї кончини тебе точно почнуть шукати. Жартую. Чекай, поки вони приїдуть. Хоча спортзала вже закривається. Схоже, тобі вдалося звалити. Та не поспішай святкувати, деякі маніяки полюють місяцями на свою жертву і можуть точно передбачити, куди вона піде. До речі, темні провулки — така собі схованка. Здається, ніщо тобі не зарадить. Хіба окрім цього, втертися в довіру до маніяка. Мотиви маніяка можуть бути різними. Деякі прагнуть влади, інші страждають галюнами, а хтось вважає себе очищувачами суспільства. Проте абсолютно всі вони самотні, глибоко ображені люди. Тож, якщо ставитись до маніяка добре, є шанс вижити. Так, тобі доведеться стерпіти деякі стрьомні штуки і слухати його скажені ідеї. Виглядаєш кепсько. Але це того варте, ти багатьох потішив. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у 16 і провів у ній 42 роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами, проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де 15 балів — ясна свідомість, а 3 — смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат. Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів. Диви, світло в кінці тунелю. Давай, Арнольде, лети туди.
Час буцати! Ну, чого ще очікувати від твоєї фізичної форми? Мабуть, доведеться драпати від розлючених фанів. На щастя, ти можеш сховатися від мільйонів лютих фанатів у твоїй величезній хаті. Арналду, ти в будинку прислуги. Твоя шикарна хата знаходиться далі по дорозі. Такий здоровений будинок повинен мати прислугу. Також тут є тренажерний зал, басейн, більярд, спа і два таємних входи, які гарантують, що жоден журналіст ніколи не знайде тебе. Арналду, де ти? А, я знаю. Ти можеш уявити, що тіло Роналду має лише 7% жиру? Хоча йому 35 років, згідно з його біологічними показниками, він має здоров'я та тіло 23-річного козака. Кріштіану споживає близько 3000 калорій на день, які він розбиває на 6 маленьких прийомів їжі. Я знаю, що ти теж це робиш, але ти взагалі не рухайся. Ти ж не думав, що все буде так легко. У Кріштіану найпопулярніший Instagram на землі. Майже 250 мільйонів підписників. Це як 34% європейського населення чи 76% населення США. Оскільки вони не можуть дістатися до тебе в реальному світі, вони милуватимуться тобою через інтернет. Тобі і тут вдалося напартачити. Здається, час накивати п'ятами з власної хати, дурбецело. Так, це твій гараж. Макларен Сена, Rolls-Royce Phantom, Bugatti Chiron та Veyron і Ferrari 599 вартістю 7 мільйонів доларів. Тільки не послизнися на слині. Хоча це може допомогти доплисти до твоєї розкішної 27-метрової яхти за 6 мільйонів доларів. Здається, тобі знову вдалося вийти сухим з води. Ніколи не думав, що скажу це, але мені тебе так шкода, біднятко. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання.
Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у 2015-му, а не у 2021-му. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту SCN9A. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна і вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя, Арні. Отакої ти вирішив підкачатися? Як вони сміють? Арнольде, покажи їм, чого ти вартий. Йой, Арнольде, твій кров'яний тиск ще ніколи не був таким високим. Будь обережний, високий артеріальний тиск впливає на кровоносні судини у твоїх очах, що може призвести до сліпоти. Зазвичай така втрата зору тимчасова, мабуть. Аби безпечно дістатися додому, потрібен собака-поводир. Собаки-поводирі проходять навчання, яке триває 1,5 роки, а їхня вартість може досягати 20 тисяч доларів. Собака для тебе занадто нудно? Як щодо поні? Тренувати поні-поводиря легше, ніж собаку. Плюс це чудовий варіант для людей з алергією або для мусульман. Файний капелюх, Арнольде. У сліпого не так багато варіантів для дозвілля. Тому надягай навушники і розслабся. Але пам'ятай, вплив звуку вище 85 дБ шкодить слуху. До речі, гучність навушників 95 дБ, а рок-концерт волає на 115 дБ. Шум реактивного двигуна досягає 160 дБ, при яких барабанні перетинки лопаються, а 180 дБ смертельні. От ти і вдома, Арнольде. Ти живеш на космодромі? Ні, тоді бережися. Арнольде! Шкода, але до всього іншого ти ще й оглох, але не впадай у відчай. Для спілкування людей, які одночасно сліпі та глухі, доступні мова жестів, алфавіт Лорна або рукавичка Брайля. Рукавичка – це пристрій з контактами з провідного матеріалу. При підключенні дані передаються на основі принципу Брайля, а для прийому сигналу використовуються вібраційні індикатори.
Здається, ти оволодів рукавичкою і повернувся до тренувань. Тільки замість спортзали ти завіявся у жіночу роздягальню, друзяко. Як незручно. Але принаймні твій зір повертається, навіть якщо лиш на мить. Ого, не знав, що ти полюбляєш брейк-данс. Несподіване хобі, тобі варто одягнути капелюх, інакше натреш мозолю. А, ти береш гроші за це. Не пощастило, здається, ти ще не готовий жебракувати. Мозоля – результат поділу клітин шкіри. Потовщена шкіра допомагає тілу адаптуватися до стресів. Однак при кератодермії клітини шкіри діляться занадто активно, настільки активно, що мозолі утворюються по всій поверхні долоні і стоп. Але мозолі не захищають шкіру, а лише завдають болю. Ти сприйняв мої слова буквально і вирішив почати тренуватися? Непогано, Арні, але, здається, твоє тіло не встигає за твоїм ентузіазмом. Глянь, які мозолі на безхатченку, він явно не за день їх виростив. Хоча припускаю, що у тебе також є кілька добре натренованих місць, які постійно стукаються. Молодець, Арнольде, іноді краще мати мозолі, ніж навпаки. Але не завжди. Йой, бідолаха. Мозоль важить 1 грам. Вони можуть залишатися на тілі від кількох днів до кількох тижнів. Якщо зібрати всі мозолі, які були у людини за життя, вийде мозоль-монстр розміром у половину людини. Маленький, але міцний. У деяких бойових мистецтвах є термін «залізна сорочка», коли все тіло гамселиться для зниження чутливості до болю. Однак для цього потрібно бити в одне й те саме місце протягом тривалого часу. Щоб досягти залізного тіла, бійці винайшли залізну мітлу – важку металеву масажну щітку. Вона складається з 50 стрижнів, з'єднаних разом, і використовується для побиття себе. При постійних ударах клітини шкіри роговіють, а нейрони звикають до того, що це нормально, і не проводять больові сигнали. Давай, Арні, покажи, чому навчився. Бачу, ти не витрачав час на вітер. Техніка залізної сорочки працює. Йой! Але є місця, де мозолі не утворюються. Йой, це ж Сейко Шіторі, колишній капітан небесного загону. Мріяв стати королем самураїв. Дитиною його прийняли в небесний корпус, де він боровся з шинігамі, вампірами, піратами і дівчатами-танкістками. Коли всі друзі відвернулися від нього, він залишився сам із темрявою всередині. Арнольде, ти в найпопулярнішому аніме жанрі. Щонен. Це історія про героя, який піднімається знизу до верху, врешті перемагаючи головного супротивника.
Тобі треба наполегливо тренуватися, щоб стати сильнішим і збагнути його філософію. Тільки вперед! А це культура середньої школи, важливий період у житті кожного аніме-підлітка. А так, забув сказати, в аніме кожна дівчина ідеальна. Для деяких чоловіків це завищує вимоги для їх половинок, і досить часто це протистояння виграє вайфу, намальована дружина. Арнольде, здається, ти просто створений для аніме. Такі ідилії можуть завадити лише гандами із жанрів меха та кайдзю. Щоб створити аніме, маєш спочатку намалювати мангу. Це як комікс, але читається задом наперед. В Японії на них іде більше паперу, ніж на туалетні рулони. Аніме з дешевої анімації перетворилося на процвітаючу індустрію. Ці дві дівчини, до речі, зведені сестри. Не парся, це нормально у жанрі ечі. А от і він, і ти готовий. Звільни свій банкай і не марнуй свій фуріоку. Хаджіме, використовуй силу титана-засновника, контролюй свою реацу. Сейко Шіторі слабкий. У нього лише темрява, у тебе світло, дароване друзями. Пам'ятай, для чого це все. І не дай нікому збити тебе з ніг! Арнольде, невже ти почав здоровий спосіб життя? Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у два рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі. Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг.
Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт. Однак найстрашніше те, що навіть відмовившись від тестостерону повністю, не відкараскатись від наслідків. Ти станеш гладким і психічно нестабільним. Так, Арнольде, все стало тільки ще більш кепсько, ніж було. Арнольде! Арнольде! Прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені 50 тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти 5 метрів за 3 години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає 200 метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у 8 кілометрів можна пролетіти за 3 хвилини. Однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по 2 долари за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені 50 тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус 60 градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра. Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь.
Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще 6 кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У 2001 році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе. Йой, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі! Неймовірно, Арнольде, це неймовірно! Голосно кричи ура! Ха-ха-ха! Добре, я тебе розіграв так. У горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Спокійно, не думай, що я полишу тебе там. Ти все ще винен мені 50 тисяч доларів. Пам'ятаєш, Арнольде? Це нечесно. Ну, гаразд, я пішов за лопатою. Відколи ти косплеїш Спайдермена? А, второпав. Вирішив здивувати дівчину своєї мрії. Вподобайка за старання. Стукай у вікно, ніби стукаєш у її серце. Як романтично поцілунки людини павука, якому б не завадило скинути кілька кіло. Не хвилюйся, Арнольде, головне приземлитися на найміцнішу кістку у твоєму тілі. Твої кістки міцніші за бетон. У нижній частині ноги між коліном і стопою знаходиться велика гомілкова кістка, один квадратний міліметр якої може витримати до 12 кілограмів при розтягненні і до 16 при стисненні. Це у 7 разів міцніше за бетон. Уяви будинок із кісток. Так, це жахіття. Арнольде, не здавайся. Ось моя порада. Спробуй підійти до неї як кур'єр, що доставляє піцу. Йой, здається, хлопець тага і тепер ненавидить не лише піцу з ананасами, але й тебе. І замість поцілунку красуні отримаєш черговий перелом. Але не хвилюйся, у цьому є свої переваги. Виявляється, переломи можуть бути корисними. Під час загоєння та зростання навколо місця перелому формується певний захисний манжет з нової кістки. Протягом перших тижнів загоєння кістка у місці перелому тимчасово стає міцнішою, ніж зазвичай.